В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, дорогі радіослухачі, дорогі браття і сестри. Сьогодні, четверту неділю Великого посту, ми читаємо Євангелія від Марка, який закликає нас укріпляти віру через піст та молитву. Віру, яка допомагає приймати силу Божої благодаті, де ми стаємо свідками двох великих чудес, які Ісус вчиняє на очах у своїх учнів. Перше – це є оздоровлення біснуватого юнака та зцілення духовного його батька, скріпивши його віру. Віра робить усе можливе для кожної людини. Господь дарує зцілення, адже його благодать вище від усіх законів природи. Бог нікому й ніколи не висуває жодних умов, але очікує від нас щирої віри. І тут Спаситель потверджує важливу істину, що віра – це сила, якою сама людина співпрацює з Богом у зціленні. Іншими словами, можемо сказати, що віра – це є той ключ до всіх зцілень, до всіх чудес, які Ісус вчиняє на очах у своїх учнів, на очах всіх тих людей, які були з Ісусом, на очах у цього батька, де Він оздоровляє через Слово, де Він каже: «Поможи, Боже, моєму невірству». Тобто, іншим словом сказати, зціли, Боже, мою невіру, додай мені сили, бо кожне чудо, яке Бог здійснює, не може статися всупереч нашому бажанню. Воно відбувається за участю людини. Але від людини потребується одного, щоб людина вірила. І тут необхідно запитати, чому віра така є необхідна для зцілення людини? Відповідь є дуже простою. Бог є джерелом усього життя, а отже і джерелом зцілення. Божа сила може допомогти людині перебороти ту тілесну хворобу тільки за посередництвом нашої віри. Молитва і піст – це чинники, які скріпляють нашу віру. Але пригадуємо собі слова апостола Павла, який говорив по посланні до римлян, що віра наша є від слухання, а слухання через Слово Христове. І тому, дорогі браті і сестри, спочатку ми маємо поживу Слова Божого. Так? Ми спочатку молимося, просимо, заносимо всі прохання до Господа Бога. Пізніше ми слухаємо апостолу, і пізніше ми слухаємо саме Євангеліє, тобто то Слово Боже, яке проходить через нас, щоб скріпляти нашу віру, щоб через це Слово Боже, яке проходить крізь нас, наша віра зростала, щоб ми цю віру будували через Слово Боже, щоб вона не була тільки ми почули і забули, Ні. Слово Євангелія має велику силу в нас залишиться. Слово Боже має велику силу штовхати нас діяти. І тому апостол Яків у своєму посланні говорить, що віра без діл є мертвою. Тут необхідні наші діла. Я вірю, я молюся, я приймаю самого Христа. Христос дає нам свій спосіб, який Він може доторкнутися до нас рятівною силою. Це відбувається через святу тайну покаяння. Ми називаємо це тайною прощення і зцілення, бо Христос підіймає нас з самого дна гріховної безодні та лікує те, що в нас є хворе, що в нас є пошкоджене, що в нас є ушкоджене. Через що ми можемо це ушкодити? Найперше, через якусь невіру, через те, що ми не до кінця довіряємо Богові, через те, що певний якийсь гріх є, який нас паралізує, а Слово Боже нас, яку ми віру будуємо, воно нас мобілізує, воно нас штовхає для зростання. І тому святі тайни – це і ті ліки, але тут знову вимагається від нас віра. Наша неміч і хвороба перед Божою силою – це і ніщо. З вірою в Бога ми стаємо сильнішими та спроможними перемагати сили темряви, кожну хворобу, всяке горе. Божественний цілитель бере на себе важкий тягар і нас що робить? Оздоровлює, нас оновлює, повертає нам первинний наш образ. І отже, у тайні покаяння ми отримуємо прощення і відкриваємо рани нашої душі. Кожна людина цього посту приходить до Христа, надії та просити: пробач нас, Боже, не пригадуй нам цього, полікуй нас. І найперше, що поблагослови нас. Дорогі браті і сестри, у цю неділю через це чудо, яке Ісус робить, ми знову будуємо нашу віру. Ми знову бачимо, як учні ще мало збудували свою віру, вони ще мало перебували з Богом. Їм потрібно більше часу. Пізніше вони підуть на ту місію того сіяння Слова Божого, місію нести то Слово Боже, ту добру новину до всіх. І сьогодні кожен з нас має цю велику можливість почути ту добру новину, почути то Слово Боже, яке Господь сьогодні говорить. Ні завтра, ні післязавтра, Він вже сьогодні каже. Через це чудо. Сьогодні Господь нас торкається. Через це Слово Боже. Це Слово Боже проходить крізь нас. І тому це Слово Боже і очищає нас. І отже, дорогі браті і сестри, Ми продовжуємо час Великого посту. Ми не зупинилися на четвертій неділі Великого посту чи на третій неділі посту, але ми знову рухаємося вперед. Куди ми рухаємося? Ми всі рухаємося до Воскресіння. І тому є дуже важливо, що так як на цій дорозі Ісус, Він рухаючись до Єрусалиму, ми всі рухаємося до цього небесного Єрусалиму, до цієї зустрічі з Христом, щоб принести Богові плід, так, щоб принести Богові дар. А який це дар? Це наше є покаяння. Тому, Господи, вислухай наші щирі молитви. Прийми піст народу України, вилікуй наші немочі і хвороби Твоєю божественною благодаттю. Амінь. Слава Ісусу Христу!